Чуть-чуть попандос. Ай, короче. Плиз. Короче, у нас попандос. Пришли в интернет.
И привалило. Ну, по дороге он ранил, ранило его. Потом по дороге в Мариупольский госпиталь он скончался.
Вместе служили. Побратим. Хороший, смелый боец. Товарищ. Надежный. Патриот. Защитник Родины. Что сказать еще?
Я був на іншій позиції, безпосередньо сам не бачив, а сталося як: люди знаходились в укритті, прилетів такий гарненький снаряд, який пробив стіни укриття і впав осколок. Наскільки я знаю, поранення було в серце, через ключицю, через легкі в серце, через захист, я так розумію, що йому допоміг. На вчорашній день стабільно напружена ситуація, постійні обстріли.
Важка артилерія.
Стріляють зі всього, ну, стріляють з важкого. Ну, якщо взяти сто п'ятдесятидвохміліметрову гаубицю, стріляє, то ви самі можете зрозуміти, які руйнування будуть після такої зброї.
Ми завжди виконуємо зобов'язання Мінських угод і завжди отримуємо відповідь е, обстріли із тяжкої артилерії, з мінометів сто двадцятих. І ми, як сьогодні бачимо, ховаємо своїх побратимів в зв'язку з тим, що вони гинуть і гинуть від тяжкого озброєння. Танки стріляють, зброя сто двадцятидвохміліметрові пушки стріляють, сто двадцятиміліметрові гармати, міномети стріляють, все стріляє. Ми виконуємо перемир'я. Ми гинемо, вони радіють цьому. Тяжко ховати, тяжко втрачати своїх побратимів, які, виконуючи обов'язок, віддають життя, стримуючи навалу, але не воюючи. Це дуже тяжко.
Я мама, мама Ольга Григорьевна, мама Кости. Мы похоронили его сегодня, нашего любимого сына. Погиб, погиб наш сыночек в АТО. Мы очень за ним все скорбим. Пришли, он был у нас замечательным человеком. Пришли все его друзья с детства, со школы, со службы, с работы. Он был настолько, настолько уважаемым, добрым, любимым человеком, что никто, кто когда-нибудь, хоть когда-нибудь, хоть краем пересекался с ним, никто никогда не мог его забыть. Ребята, которые остались в АТО, они написали в интернете, что и в этой, и в той жизни они рады и согласны будут идти с ним в разведку. И это, по-моему, самая, самая высокая оценка мужских и человеческих достоинств моего сына.